Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео теж поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Сьогодні з нами тим паче на зв'язку цікавий гість Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, мої вітання вам.
Вітаю.
Пане Ігорю, пропоную розпочати з нещодавних прийнятих таких ініціатив, а потім вже пояснень. Чому потім, ми про це теж поговоримо. Я саме маю на увазі, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба підтвердив інформацію про призупинення надання консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном. Згодом МЗС також опублікувало роз'яснення. І у багатьох виникло питання про те, що закон же про мобілізацію ще не вступив у силу, якщо не помиляюсь, 18 травня лише це має відбутися. Питання в тому, якщо закон не вступив в силу, а консульські послуги вже припинили, чим створили неабиякий ажіотаж, про що це може свідчити? Чому влада пішла на такий крок?
Ну, він трохи дивний з точки зору якраз того, що якісь додаткові вимоги можна було дійсно запроваджувати чи вводити тільки після того, як закон би офіційно запрацював і був би розроблений механізм, наприклад, надання якоїсь там додаткової інформації громадянами України, які перебувають за кордоном, які потребували би певних послуг, і для цього їм треба було б давати якісь дані, пов'язані, наприклад, з територіальними центрами комплектації. Мені здається, що тут є деякий такий, ну, знаєте, політтехнологічний, мабуть, момент. Можливо, таким рішенням, по-перше, хотіли убезпечити себе від величезних черг, які би з'явилися до 18 травня, ну, в цих всіх консульських відділах для того, щоб отримати документи до вступу в дію нового закону. Ну, тут же ж проста логіка. Якщо там вводяться якісь додаткові фактори, які стосуються, наприклад, надання даних, які пов'язані з ТЦК, то багато хто б захотів це питання закрити до 18 травня. Ну, воно ж так працює, і, в принципі, це, до речі, стосується і багатьох інших пунктів мобілізаційного закону, які будуть діяти, наприклад, в Україні. Да, там будуть давати якийсь період на проходження там якоїсь процедури повторного ВЛК впродовж, там, наприклад, 9 місяців. Ну, весь народ піде туди за 2 тижні до завершення 9 місяців. Ну, воно ж так буде. Це ж очікувана історія. А другий момент, знаєте, в мене десь склалося таке враження, я би хотів помилитися, тому що це не дуже гарна історія, але в мене склалося таке враження, що таким чином хотіли дещо, знаєте, змістити фокус уваги від тих питань і проблем, які є в Україні, і деякою мірою навіть зіткнути лбами тих, хто в Україні, тих, хто поза Україною. От що дивіться, ви виїхали, ви, відповідно, відрізняєтеся від тих, хто залишився. Ну, чоловіки, я про чоловіків зараз кажу, да, зрозуміло, це ж Виключно про це історія. І, відповідно, ви таким чином уникаєте там дій закону, взагалі мобілізації як такої, от вам якісь певні обмеження, які будуть зараз там за кордоном. Ви прийдете до консульських відділів, ми ж бачили там сьогодні відео, які там записували люди, ну там, м'яко кажучи, такі не дуже цензурні вислови вживаються і спілкування на таких підвищених тонах. І от показати, що дивіться, не треба було тікати, ми ж про справедливість, і Кулеба, до речі, про це говорив, що це про справедливість, да? Що якщо там є категорії громадян, які виїхали за кордон з порушенням закону, вони повинні за це понести якесь, ну, покарання, може це не таке слово, а мати певну якусь відповідальність. І це якби позитивно, можливо, повинно було бути сприйнято, власне, всередині країни. Тут, до речі, такий цікавий нюанс. В мене, звичайно, не репрезентативна вибірка, я відразу кажу, в мене своя бульбашка в соціальних мережах, да, наприклад. Але я не бачив жодного позитивного посту, ну, позитивного в плані в підтримки тих чоловіків за кордоном, наприклад, від наших військових. Але я бачив безліч постів, що це правильне рішення, і дійсно так треба робити. Якщо ти, типу, там від чогось ухиляєшся, то ти повинен за це нести певну якусь відповідальність. Можливо, в цьому контексті оця історія чисто з політтехнологічного інформаційного плану десь працювала. Вона зараз вляжеться, вона не буде довго жити, це ж треба розуміти. Далі якось буде налагоджена певна система, воно знову повернеться, ну, в ту колію, яка в нас була і до цього часу, але, ну, певний якийсь ефект від цього був отриманий. Ефект так званої міфічної справедливості, що ми обов'язково будемо, ну, якби притягати до певної відповідальності навіть тих, які з порушенням закону виїхали з України. Тут, розумієте, проблема в тому, що значна частина чоловіків, які перебувають за межами України, вони виїхали туди абсолютно легально. А їх, виходить, під одну гребінку всіх записують. Оце проблема. І ця проблема, вона не про справедливість, це якраз проблема просто про відвертання уваги. Ну а Кулеба всі ці історії, щось мені підказує, він просто крайнім виявився. Йому сказали робити, він зробив, щоб побачити, він за це і буде відповідати. Скажуть, що це він десь перегнув палку і треба, відповідно, нести за це політичну відповідальність.
Угу. До речі, з приводу відео я теж сьогодні натикався, різноманітні вже і відео, і інформація надходить, що у Варшаві десятки українців заблокували роботу паспортного сервісу. <laughs> Як вже були такі жарти, ухилянти тримають польський фронт.
<laughs>
От. Але, пане Ігорю, ви, до речі, дуже і влучно, і, знаєте, я над цим теж міркував. От ми з вами говоримо про якусь, ну, скажімо так, морально-етичну площину, да? Але тут є ще і юридична. От, якщо не помиляюсь, згідно з минулорічними даними, близько 650 тисяч чоловіків вони виїхали з України. І це вже після того, як це було, ну, умовно кажучи, неможливо. Але українці <laughs> ще раз підтвердили, що Для неможливого немає нічого.
Дивіться, там єдине з цих 650 тисяч є значна частина людей, які виїхали у відповідності до діючого законодавства. Там є такі люди, які мають на це повні підстави, або які виїхали працювати, або, наприклад, вони можуть виїжджати на певний період часу для здійснення певної діяльності. Але так, там, я думаю, пару сотень тисяч це як мінімум, це ті люди, які знайшли шпаринку, давайте так скажемо, да, в нашому законодавстві, щоб виїхати.
Я про це якраз і хотів сказати, що вони знайшли, як ви кажете, шпаринку, лазівку, по-різному можна використовувати синоніми. Хтось як волонтер, хтось там супроводжуючи там маму, тата, ще когось. Ну, ми розуміємо ці можливості, скажімо так. І в мене виникло питання, а чи можливо було б державі краще мати якийсь сенс розібратися, хто і на яких підставах виїхав, опублікувати всі ці листи, ну, як це було допустимо? Бо виходить так, що спочатку держава, ну, скажімо, створила умови, на основі яких багато чоловіків виїхали незаконно, а зараз держава створює умови, аби ці чоловіки, ну, я не знаю, типу законно мали повернутися.
Ну да, от це ж от ключова проблема, дивіться, що якщо ви приймаєте таке рішення, яке вводить певні обмеження, ну принаймні на даний період, да, для людей, то ви ж тоді зробіть певну градацію. Ну це ж дані відкриті, всі ж прекрасно знають, хто, наприклад, виїхав по системі «Шлях» і не повернувся. Ну ця інформація відкрита, вона є в міністерствах, вона є в обласних адміністраціях, які подавали ці дані. Ну, то ви просто повідомте, що ви можете приходити отримувати документи. Документи не будуть видаватися там до 18, наприклад, травня тим людям, по відношенню до яких є там, ну, якісь там певні обґрунтовані сумніви щодо законності ними перетину кордону або порушення, наприклад, там правил перетину українського кордону. Все. І тоді туди би прийшли чоловіки, у яких немає ніяких проблем, які готові оновити свої дані в ЦВК хоч зараз. Вони не збиралися від цього ховатися, да? Вони просто перебувають в силу різних причин за кордоном. І ми не мали би отих скандальних історій, які є. Але, ну, або тут не подумали, або я не виключаю, але це знов-таки, це в мене погана версія, ну, погана <laughs> не з точки зору логіки, а з точки зору наслідків. Да? Погана в тому плані, що, можливо, там просто всіх міряють під одну гребінку і не збираються розбиратися в кожному окремому випадку. Але це ж неправильна історія. Ну, якщо дійсно у чоловіка є повністю там, ну, можливості і права це зробити, там троє дітей, ну, от як найпростіший приклад, да, скажімо, там троє неповнолітніх дітей, то він повинен отримувати всі необхідні послуги, які держава Україна надає, в тому числі за кордоном. І перевірити, що у цієї людини троє дітей, взагалі не є проблемою, тим більше в консульському відділі, який видає, наприклад, закордонний паспорт, або там робить якісь там інші документи. Да? Тобто в них вся база, вона, наприклад, наявна. Але от вирішили піти шляхом найменшого такого спротиву, що знов-таки мене повертає до думки, що тут є певний політтехнологічний розрахунок. Ми піднімемо хвилю, ми покажемо, що дивіться, це ж винні оті, хто ухилянти, які там потікали за кордон, І таким чином невдоволення громадян, дивіться, в тому числі від окремих положень закону, який вступить в Україні в дію, виплеснеться зараз на них. А потім, коли закон попрацює, ну, запрацює в Україні, ну, вже буде трошки така, знаєте, не така агресивна реакція, тому що будуть згадувати ті черги в Варшаві, польський фронт і багато-багато інших речей. Я, от, до речі, вчора бачив багато таких там дописів про те, що а де всі ці чоловіки були, коли польські фермери блокували кордони і блокують кордони. Чому вони не виходять зі свого боку, ну, якби захищати Україну, да, намагатися цю ситуацію якось вирішити в такий спосіб, ну, дозволений законодавством. А от як тільки мова пішла про їхні документи, вони відразу туди хлинули. І, розумієте, і такі дописи, вони, ну, однозначно негативні були по відношенню до цих людей. Але вони позитивно сприймалися значною частиною тих, хто залишився в Україні. Тому тут влада в черговий раз зробила таке рішення, яке, давайте відверто, воно суспільство трошки розділило, ну так м'яко кажучи. Воно заклало одну там цеглинку, от знову в цей поділ суспільства на якісь там нерівні групи і відсутність от знов таки однозначного якогось підходу до вирішення тих чи інших питань, ну, в черговий раз демонструє, що, ну, про справедливість ми можемо тільки говорити, але в реальності її як не було, так і її немає до сьогоднішнього дня.
Пане Ігорю, а загалом, чи бачите в цьому дійсно якийсь такий глибокий ризик? Чи змусить це сотні чоловіків, які зараз за кордоном, або повернутися, або навпаки шукатимуть можливість, ну, скажімо так, узаконити своє перебування десь в інших країнах, шукати притулок або подаватися на те ж громадянство? Чи не думаєте ви, що ці дії призведуть до якихось, ну, скажімо так, прямих зворотніх наслідків?
Дивіться, ці дії точно не повернуть цих людей в Україну, але тут є один нюанс. Давайте відверто говорити. Майже всі з цих людей, які виїхали, ну там, наприклад, особливо в незаконний спосіб з України, вони і так не збиралися повертатися. Більше того, я бачив статистику, в нас з кожним місяцем, на жаль, кількість людей, які готові повертатися, зменшується. А частка чоловіків там взагалі від 15 там, до 20% максимум. Ну, стане їх 10 чи 5%. Але вони навіть би у випадку завершення війни і, наприклад, відміни воєнного стану, мені здається, мінімум би ще рік-два в Україну би не приїжджали, бо боялися, що може початися нова війна, і вони знову виїхати, наприклад, не зможуть. І тому в цьому контексті я не думаю, що це якось вплине на повернення цих людей, власне, там, в Україну. Але це буде додатковий аргумент багатьом з них для того, що дійсно треба залишатися на Заході. Ну, от в тих країнах, де вони, наприклад, на сьогоднішній день перебувають. Чи була така мета у влади? Ну, я думаю, що навряд чи. У влади була мета хоча б якось відволікти увагу і розказати про якусь міфічну справедливість. Оця мета була.
Тому що закон же про мобілізацію не сильно однозначний. Я думаю, що ми будемо мати дуже багато ще питань з ним пов'язаних. Але от є прекрасний спосіб дещо відволікти увагу і, знаєте, знайти інших винних, яких можна буде представити громадянам і сказати, що це от через них же все відбувається, а не через якісь там недолугі дії влади, наприклад. Або той факт, що закон про мобілізацію треба було приймати і модернізувати ще в 22-му році, а не тягнути до 24-го року.
Угу. Ви знаєте, я нещодавно побачив вислів польського генерала про те, що все-таки вони якось там розглядають можливість повернення українських чоловіків для того, щоб мобілізація в Україні, вона, ну, скажімо так, була в повній мірі. А потім я згадав, буквально десь тиждень тому була інформація про те, що польські аграрії, вони жаліються, що позбудуться чоловіків, ну, загалом людей, які будуть там допомагати їм саджати польську полуницю. Ну, це так, просто я до слова чомусь згадав, думаю, тут одне, тут інше, вони якось, мабуть, ще самі не вирішили. А загалом, пане Ігорю, якщо проаналізувати, ну, скажімо так, комунікацію з суспільством, як її можна оцінити? Тому що, знову, якщо повернутися до цієї історії, там підпис Сибіги, потім «Зеркало недели», потім уже Кулеба на ранок сам вийшов, там сказав, що да, ну це правда, я вважаю, що це чесно. Але і питання президента України Володимир Зеленський взагалі про це мовчить, хоча нібито от якраз до міжнародної політики має прямий стосунок.
Ну, президент не буде це коментувати, тому що ця тема, вона незручна, розумієте, не зрозуміло, чим це закінчиться. От ключовий момент. Воно може вийти як в мінус, так може вийти в плюс, ну, принаймні на короткотерміновому якомусь етапі. Тому Кулебу тут кинули на амбразуру. Ну, я не переконаний, до речі, що він прям в захваті від подібних таких заяв і від подібних рішень. Тому що взагалі за розумом це треба було зробити так. 18 травня закон про мобілізацію. Нові правила, якщо з'являються щодо отримання цих документів в консульських відділах, вони починають діяти рівно там з 9 години 18 травня. І є, в принципі, ще скільки, ну, 3 тижні можна було би підготувати механізм, інструмент, да, відповідно, запровадження цих, скажімо, правил, чітко прописати, яким чином люди, які перебувають за кордоном, бо там же в законі дуже розпливчасте формулювання, да, повинні оновити свої дані, наприклад, там в ТЦК, там, надати якусь інформацію представникам цих консульських відділів, і тоді би ніякої проблеми не було. Але, ну, от Кулебі сказали, роби, спочатку пішло на рівні Сибіги, коли зрозуміли, що ситуація, вона, ну, м'яко кажучи, виходить з-під контролю, прийшлося підключати важку артилерію. Але, знаєте, Може ще й вийде пропетляти у влади в тому плані, що я бачив багато дописів на підтримку, наприклад, діючого міністра, що от людина бере на себе політичну відповідальність, там молодець, і він якби хоче справедливості. Якщо вони побачать, що, наприклад, за опитування, от проведуть же зараз опитування, повірте, там пару тижнів і буде якесь опитування з таким питанням. Якщо побачать, що там, наприклад, більшість громадян України підтримують цю ідею, ну то ми побачимо звернення президента, в якому він скаже, може рішення воно і жорстким виглядає, але ми за справедливість, і ми вважаємо, що так повинно бути. Якщо там буде якась перемога, то відразу в неї дуже багато батьків з'явиться. А якщо воно піде все не дуже добре, ну то міністра закордонних справ, в принципі, мабуть, не дуже шкода в нинішній системі влади. Тим більше, що є пан Єрмак, який займається зовнішньою політикою, то можна буде і пожертвувати міністром, а призначити когось нового. Але я от особливо, чесно, не побачив прям великого бажання у Кулеба якось це коментувати. Це більшою мірою по необхідності прийшлося робити, бо комунікація, ну, вона неправильна була від початку, тому треба було підключати міністра.
Ну, Кулеба затягнувся косячком і вирішив потім прокоментувати.
Ні, ну а що, дивіться, що йому там за великим рахунком втрачати? Да? Ну, з одного боку, це його сфера відповідальності. Пост був гарно написаний, давайте так скажемо. Да? Там були певні аргументи, була певна апеляція. І я ж кажу, що багатьом сподобалося. Багато хто взяв один абзац, другий, де він пише про ці речі, що так більше не буде, що ми за справедливість. І багатьом це сподобалося, тому що, розумієте, був такий вираз, ну і він зараз є, що місце, на якому ви сидите, воно взагалі визначає іноді вашу точку зору. І от в даному випадку тут конкретна географічна прив'язка визначає точку зору громадян України стосовно цієї історії.
Да.
І, на жаль, цю історію будуть і поки надалі розганяти, тому що крапку тут не поставили, там навіть три крапки не стоїть.
От якраз наостанок хочу вас запитати про ці три крапки. Як ви вважаєте, чи є, або, ну, скажімо так, чи буде влада вишуковувати ще різноманітні якісь креативи, ініціативи для того, щоб певною мірою повпливати на тих громадян, які знаходяться за кордоном, на їх рішення повернутися в Україну, і чи є правові такі інструменти?
Ну, я, знаєте, за традицією, там же є два інструменти – батіг і пряник. Да? Батіг, все, що ще залишається у влади, ну, це дійсно, наприклад, не видавати документи, якщо не будуть виконані якісь там певні умови, або вести перемовини з окремими країнами, надавати їм списки людей, які з порушенням виїхали з України, і вимагати, ну, не те, що їхньої депортації, я в це не сильно вірю, тому що тут є питання з правами людини і так далі, але створення цим людям, наприклад, не дуже сприятливого середовища там для проживання. Це можна насправді зробити, але це залежить від політичної волі тих країн, які українців приймають в цьому плані. Є кращий варіант, розумієте, який називається пряник.
І, в принципі, треба було б робити його, ну, створювати якісь умови для повернення, якимось там чином стимулювати і так далі. Але я думаю, що зупиняться просто на оцих репресивних якихось так моментах, ну, доведуть їх до якогось там рівня, який, знаєте, який не буде супроводжуватися, наприклад, масовим поданням до суду, Європейського суду з прав людини. Ну, щоб не створити якийсь там небезпечний прецедент, і, в принципі, на цьому зупиниться. Щось нове там придумати дуже складно, і оці лякалки про якісь там депортації і так далі, ну, вони беззмістовні, такого точно не буде. Але створити якісь певні проблеми такого побутового характеру, да, влада може. І, можливо, вона це і буде робити, особливо, якщо ця тема, я ще раз повторюся, зайде всередині України, і вона позитивно якось буде сприйматися, ну, то влада може пожертвувати 6 сотнями тисяч чоловіків, які за кордоном, заради тих, хто є, власне, всередині України.
Ой, ми там нещодавно отримали вже доповідь від Держдепартаменту США, і різноманітна, скажімо так, оцінка була ситуації з правами людини в Україні, то я думаю, що влада тепер буде, можливо, і не ризикувати. Але це, як кажуть, тема окремої розмови. Пане Ігорю, щиро дякую вам за спілкування, за ваш погляд на те, що відбувається, і за роз'яснення. Глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вподобайкою, підписатися на канал. Будьте разом з нами, ще більше цікавих новин, коментарів від наших гостей на цьому каналі. Пане Ігорю, вам бажаю доброго дня і доброго здоров'я.